Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А ще можна писати на папері ім'я і витягувати його. І що вдається, можна насправді дізнатись ім'я коханого. Так, можна. Ще один із надійних способів розчесати волосся і кохання насниться. А кому розчісувати? Собі чи йому? Собі. Якщо хочеш чомусь навчитися, слухай мене уважно. Та я тебе слухаю. Просто не все розумію. Ти розповідай.
Дівчата, як завжди, займаються дивними справами.
То і дівчата. А могли б робити щось корисне.
Пропоную підійти ближче і підслухати, про що таке важливе вони говорять.
Підслуховувати не красиво. А ми будемо підслуховувати красиво? А ще може побачити свого сученого у люстерку. Тобто дивишся на себе, а бачиш його? Так, ти побачиш його відображення. А якщо він буде вампір? Ой, повір, у нас з тобою будуть нормальні хлопці. Ой, у мене і люстерка є. Можемо перевірити.
Дівчата, невже ви вірите у ці дурнички?
Сам люстерку побачив. А чому ви так скривились? Взагалі-то то не дурничка, а перевірені гадання. У люстерку ми побачили вас, тому і скривились.
А хочете, ми вам теж чогось нагадаємо?
Ваше гадання не працює. Все може бути навпаки. Якщо дівчині не подобається хлопець, то нічого з цього не зміниться. І даремно навіть намагатись щось робити.
Тобто ви не любите, коли вам щось дарують?
Нас цукерками не купити. Так, Дівчата, візьміть. Дякую.
Дякую.
Дякую. Ну, ви, може, і праві, доля може змінити. Це від душі.
Може, ми не даремно вас побачили у люстерку?
Нічого випадкового не відбувається.
А де ж ваш товариш?
Він читай чарівник.
Мала, чи не бажаєш прогулятися зі мною парком, а ввечері сходимо в кіно?
Вау, так!
А я більше по солодкому.
Давай.
Ну, добре.